Да, це, звісно, збори серйозні. Переживаю. А що робити? Треба їхати. І треба у Бжег Дольний завести якось ті сумки. Скільки у мене сумок на Бжег Дольний, треба хоч сфотографувати. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять здоровенна, 10, 11, 12 і 13 ці брилі, <laughs> і моя 14. О, Боже! Так, ну що ж. Зараз треба їх ще якось винести. Володя пішов на службу, а я сама з білкою. Ну, зараз попробую. Добрий день, мої любі підписники і гості мого каналу. Збираюсь в Америку, і того всі вещи, які в мене є, речі розвозю. Збираю вещи на Бжег Дольний, бо виїжджаю в Америку. Мені треба так, оце ось така сумка здорова собрала. Воно собрала такий здоровий чемодан, сумка, ще вон сумочка, пакет. Так, це ще тут ось сумку, ще сюди поставлю, наверное. Ага, ще в мене ось тут квіти. Ось квіти мої. А той цвіточок Володі оставляю, бо це ми його купляли. Так, а це ось ще зараз це складу у сумку. Так, треба ще пакети взяти. Так, оці всі сумочки буду теж одвозити Оксанкині. Так, от якось так ось зараз буду злажувати ще. Так, сумочки оставляємо. Оставляємо мамки, Маші, Діані. Сумочки Оксанки. Так. Тут у нас все витягую, що в них є. Разні такі сумочки оригінальні купляла собі. Так. Це. Так, це теж сюди. Теж така. І це моя. Що тут? О, даже українські гроші. <laughs> Куча денег. Так, сумочка тоже такая интересная. Витрушую все з неї. Викинуть жалко. Всегда в пригоді сумочки стануть. Ну, сумочки це Те, що треба для жінки. Я люблю сумочки теж. Так, це. Так, тут теж здорова така сумка. Це мій зонтик, хай туди. Так, що тут ще є? Ага, розчосочка моя маленька. О, це теж в пригоді стане їм. А це ще така ще сумочка. Класна. Так, кошелёк мій треба тут. О, все. Все повитягувала. Що тут є? О, така гора сумочок. <laughs> Поїде вже Дольнич. Так, а, і ще ось одна така сумка. Так, це я собі. Це мені Оксанка дарила з Вадіком на День мами, то я собі забираю. Така нова сумочка. І цю собі забираю. Вона мені дуже подобається, дуже удобна. Тоже собі забираю. Так, це теж така сумочка прикольна, молодіжна. То Діанки піде. Ой, такі сумочки. Що поробиш? Треба. Так, тут ще куча книжок у мене. Так, зараз складаю ці всі сумки сюди. Це взагалі кожана хороша сумка, отлично. Мамки своїй дам. Це все. Так. Так. Ще такі маленькі сумочки. Так. Це такі маленькі, так люблю ці такі маленькі сумочки. Ой, так люблю вони. Ще так з ручками. Оксанка купила. <clears throat> Оця теж така удобна була сумочка. Любила її. Все, сумки спакувала. Буду визивати таксі. Ще ось така сумка здорова і рюкзак теж може пригодиться. Це вже ми третій раз. Перший раз діти менші виїжджали, все роздавали, бо не було куди його взяти. Другий раз старші діти виїжджали, теж все роздавали. Хорошо, що Сашка є, брат, то вони з Машею хоч щось забирають. А це тепер я виїжджаю і опять теж везу йому бжехдольний. <laughs> Ой, це вообще, звісно. Що, ото кажуть, що переїзд, що пожар. Все треба збувати, тому що ти береш тільки з собою саме необхідне, що тобі потрібно, а все остальне ти оставляєш, все оставляєш непосильно нажитим трудом. Такі переїзди. Ну нічого. Далі.
Варенички такі красиві. Мам, це хто, ви з Машею ліпили, да? Такі?
Там мамка більше ліпила.
Такі гарненькі.
Ну, да знаш.
Ленка.
О.
Я не участвував, бо я з Колею гуляв.
Ні?
Діанка теж не участвувала, бо теж з Колею гуляла.
Я того Колю не бачила.
Ні, бачила.
Бачила, бачиш.
Бачила.
На дитину наговарюють тут.
Бачила, вони
Це з яблуками.
Ага.
Ось.
І з сиром, і з яблуком. Ух ти, клас.
сьогодні провальсірували далеченько.
Так.
З Колею.
А, Діанка з Коля? Бачиш. Варенички у сметані. І мені, мам, положиш?
Так, чайок, Лена, ти чайок, мама.
Да, чай буду. О, спасибо.
Вже знає.
Бач, молодец. Знаешь, что надо дуть, да, да, Колюнька?
Да. Дід що хоч научить, да?
<laughs> Дуй, каже. Дитина й дує в чашку.
Ну, кричить: дядя, дядя.
Я тільки поїмо, і дід ж починає колопити собі там молоко з творогом чи ще щось.
О.
І він до нього зразу, знає, що діда там щось.
Щось вкусненьке є, да?
Просто так, кружки просто так неинтересно, деда вкусно. Так ось.
Ой, я не можу.
Пузо лопне.
Ми з ним чітко гуляємо.
Водопой любить хліб, водохльоб, водохльоб.
Все, хватить, хватить уже.
Да хватить уже.
Мама.
А вже нема все.
Нема.
Нема вже котику. То вже конець.
А ну, пузо як. О, дивися вже повне.
Повне пус.
Він легенький такий, він сідає, колихається.
Ага, хороший.
Він вже за шию держиться, бо за голову не може.
Це конь. Скакає і хвостом махає. О, а це коник, <laughs> я розумію.
О, да, Коля? О!
Коля, а ну йди покатайся.
Ленка дайте.
Нажав уже ж, бачиш, сам.
Сідай.
Оце конь.
Ага. Давай ножку. Що, не хочеш?
Щось не хоче він.
Хочеш чи ні?
Ні.
Ні, не хочеш?
Ні.
Мама тебе держить. Давай. Я буду тебе держать.
Не хоче, не хоче.
Ні, не хочеш? Нічого не
Каже, кругом треба побачити усе.
Ну ти там, да.
Побачив себе, да?
Ну, бачиш, тут подсветку видно.
Ага, вже підсвітку включили. І там, і там.
Ну, тут вночі красиво проходить.
Не підпускають, бо Коля підходить, так вони отакої засипають.
<laughs> Не дурні. Ну давай, піднімай руки вгору.
Ні, я не вмію, я учився.
Руки вгору піднімай. Ось, бачиш, яка звізда. Та ти що? Без рук їздить. Це такий магазинчик. Знов я тут, <laughs> тому що мамки не хватило ниток. Прийшлось купляти. Такий магазинчик інтересний. Скільки всього цікавого тут. Нитки для вишивки, для шиття все. Пуговиці, які хочеш. Класний магазин. Побігла мені. Ще. Студентка для студентки люб емеритки. О, якась праця вони предлагають. Так. Йдемо далі. Знять адресу цього магазинчика. 25-й дом. А адрес який тут у них? О, Kolejowa. Ні, не Kolejowa. Колонтая. Колонтая. О. Колонтая. От, і оце 25 Колонтая, вулиця Колонтая, 25. От знаходиться оцей магазинчик Пасмантерія. О. Ну, зовсім рядом із ЖД вокзалом. Ну, взагалі рядом-рядом. Один квартал пройти і вже відразу попадете в цей магазин. О. Такі вулиці Вроцлава. А ось зараз тут у нас будуть мішки під магазинами. Це вони готувалися до повені. Тут дуже була сильна повінь в 97 чи 98 роках, точно не пам'ятаю. Плавав увесь Вроцлав. І вони так дуже переживали, щоб знов такого не було, бо дуже вода піднялася. І оце набирали в мішки пісок. І оце закривали отак вікна, двері в магазинах. Ну, хотіли хоч трошки зменшити те, що може повінь натворить.
Так що це кругом коло кожного магазинчика. Ось куча мішків, купа різних з піском. Бо всі дуже хвилювалися, що біди натворить повінь, тому вони оце так підготувалися. Тут коло вокзалу скільки хожу, і я ніколи не бачила, мені здається, це тільки поставили. Ну, от щось ось такий, бачите, отакі стенди, ну їх не було раніше. Це стенди пов'язані Fight Full Top майор Ричард Малашкевич. Ага, це, не, мабуть, до якась історія Вроцлава. Тут розписана. А, ось велика, ой, Друга світова війна. Ага, це тут я зайшла сюди, де тут по-англійськи написано. Да, Photo Family Collection. <clears throat> Вільнюс, ага. Значить, це тут щось пов'язано з цією людиною. Якась пам'ять про нього. Малашкевич Ричард. То він такий, тут все розписано. Ага, це тут теж. Якийсь боксер известный. Все. А, ні, це ж він є Малашкевич. З жінкою, мабуть, з дітьми. Ми це поставили такі стенди. І ось це теж далі. Дуже якась історія війни. Польська армія, я так зрозуміла. Цікаво подивитися, перевести, що це таке тут. Щось тут таке пов'язане з війною. З Другою світовою. Бачите? Якась видатна особистість. І це про нього встановлені от такі інформація от на таких от рекламних щитах, як наче тут рекламні щити. Ми з бабкою з моїм опять у больничку ходили, і ще бабка до сих пор знаходиться там, а я бігала за нитками для мамки. Зараз біжу назад. Це в мене вже тато тут місяць, ой, місяць, що я кажу? Рік лічиться у лікарні Онко.
Польський. Лічиться він безплатно тут, бо в нього є PESEL Укр. Сьогодні яка пасмурна погодка. Открыли Бедронку. Раніше вона була закрита, не було видно її. Ну, це возле автовокзалу. Тут хорошо автовокзал і напротив ЖД вокзал. Перебіг, поїхав. 3 минутки. Це ЖД вокзал, там он путі, путя. Це ЖД вокзал, автовокзал, а це ЖД вокзал. Все рядом, красота. Захаркин садик знімаю. Тут ходив хлопчик. Возле автовокзалу. Ось такий у нас автовокзал у Вроцлаві гарний. Ну тут не тільки автовокзал, тут і торговий центр. Це тут на вокзалі, на ЖД. Ось такий гномик стоїть.